Мама Еліс в шокі від цих дітей. Дивіться, яке нагле. Це Сірко пузо наїжене так, і все одно він там щось шукає. І щось його не влаштовує. А ця дівчинка Фанта, вона сама малесенька, в неї там даже така ніби пухлинка на ножці. Зараз ось, ось, до речі, вам покажу її. Бери моточку. Ось, бачите, торчить біля ножки. Оце треба зараз маською мазати, гелем. І оце пузіко, як ви бачили, в неї. Сірко. Пузіко теж в неї там від гематомки, то вона бідна така нещасна, дайте я їх порозкладаю, щоб цю маленьку не ображали, риженьку, щоб було що їсти. Ось, бачите, пузіко в неї воно вже заживає, але оця лімфомочка ось тут. Ой, бідна, бідне кошенятко. Вічно якісь проблеми, слухайте. Ну, роджено на вулиці, оце такі наслідки. Це мої сирунчики, які хочуть вилізти. Дорослі ті ж.